Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із другого послання від апостола Петра. То Господь знає, як визволяти побожних від, від спокуси, неправедних же, призначених для кари, тримати на день суду. Ще один момент, який є наче пересторогою для нас. І ця пересторога є, полягає в тому, щоб ми не вимагали людського суду. А радше, так я би сказав, щоб ми не намагалися здійснити самосуд. Тобто суд теж має бути. Всі злочинці мають відповідати згідно закону, який порушували. Адже є міжнародне право, яке, згідно якого кожна країна є суверенною, незалежною, і ніхто не має права посягати на її майно, населення чи перетинати кордони. Хто порушує це міжнародне право, повинен відповідати згідно законодавства. Але сьогодні це пересторога є від того, щоб ми не чинили самосуд, щоб не самі вирішували, як кого покарати, в який спосіб і кого карати. Знаєте, дуже часто людина в пориві емоції, гніву, вона е, знищує інших людей. Один з таких прикладів – це є давно справа про одного відомого маньяка. Всі знають, чули про такого Чикатило, маньяка Радянського Союзу, який, на долі якого десятки жертв. І при тому всьому, чому я згадав його, що коли велося слідство, то в ході слідства, якщо не помиляюсь, дев'ятьом людям пред'явили звинувачування, фальшиве звинувачення, що саме вони є цими маньяками-злочинцями.
І внаслідок такого фальшивого звинувачення кілька людей постраждали. І якщо одних випустили з тюрми, їх було засуджено, їх випустили, то деякі з них постраждали. І якщо не помиляюсь, доля однієї людини закінчилась трагічно в тому значенні, що над ним так познущались, що він став паралізований і в молодому віці був прикутий до інвалідного крісла. Тобто люди вчинили самосуд, люди вчинили, не розуміючи, не маючи підстав, вчинили самосуд. Так, цього його посадили у в'язницю, але там у в'язниці, знаючи, за яку статтю його посадили, вчинили оцей самосуд. Я говорю це через те, що наше людське упередження може призвести до того, що страждають невинні люди. Знову ж таки, яскравим прикладом такого, коли страждає невинна людина, це, це полювання на відьом, яке є зараз у нас в Україні. Я сьогодні стану на захист російськомовних українців. Думаю, що зараз дуже багато все ж таки тих, хто слухає і дивиться нашу трансляцію, може зразу обуритись на мене. Так, але я стану на захист цих українців. По одній простій причині. Люди виросли в тому суспільстві, де українська мова вважалася другосортною, де все, що було пов'язано з Україною, це вважалося за ніщо, де уособлювалась Росія як велич, де все, що пов'язано було з Росією, це було еталоном якості і найкраще, і все, що було найкраще, тільки з Росії. Російська мова, музика, література, всі товари мали бути з Росії, бо це якість. І люди росли в суспільстві, де всі розмовляли російською мовою, де їх батьки вчили їх розмовляти російською мовою. Вони не знали, що таке українська мова. Тобто вони не виросли в українському суспільстві, можна так сказати. І от коли приходить, прийшла війна в їхній дім, коли прийшло оце розвінчення міфу про Росію, вони ховаються. Вони шукають захисту в українців і їдуть на захід України.
центр України. Туди, де немає обстрілів, туди, де не мов, де вони сподівалися, що війна не прийде. Але вони отримали іншу війну. Вони отримали від деяких суперпобожних націоналістів переслідування, приниження, звинувачування, що от вони російськомовні, не знають української мови, що вони такі сякі, їм відмовляли в цьому, в обслуговуванні, не надавали ніякої допомоги, бо вони російськомовні. А те, що ці люди не знають, що таке українська мова, що їх не навчили цього, нікого не цікавить. Але відбувається суд над ними, приниження, тобто людський самосуд, з яким відчуттям про українців ці люди повертаються до своїх домівок з болем і жалем. Тому що тут їм розвінчали міф про те, хто така Росія і росіяни, а там розвінчали міф про українців, які готові захищати своїх. Навчати і захищати. І от я ці приклади приводив як приклади самосуду, коли людина, маючи свої упередження, чинить несправедливий суд. Тому що ці жінки, ці, ця молодь, яка приїхала звідси, яка зазнала там переслідування, чомусь ніхто не запитувався, де ваші чоловіки. А їхні чоловіки зі зброєю в руках захищали Харків, Куп'янськ, визволяли ці території, стояли на захисті Києва, Чернігова, Сум, захищали всю Україну своїм життям. Ці російськомовні юнаки, юнаки і чоловіки, які відправили свої сім'ї, ховаючи їх від небезпеки. Ті, які не були зі зброєю, але я знаю багато чоловіків, які зайнялися волонтерством, які налагоджували контакти, канали, тобто їздили між на захід України, забирали якусь продукцію, привозили сюди, все це робили за власний кошт. Тому що ніхто не хотів на початках їхати звідти сюди, бо боялись. А ці люди не боялись. І про це ніхто не хоче говорити. Але є самосуд. І от сьогодні ці слова звучать як застереження від самосуду.
Бо тільки Господь має право на справедливий суд. Тільки Господь приведе розбійника до суду. Тільки Господь визначає, яке буде покарання цьому розбійникові. Він використає для цього конституційний суд, звичайних людей. Мається на увазі закон, використає людський закон. Але Богові належить суд. Бог знає, кого привести до, пока... до покарання, а кого помилувати, кого захистити. Чому Бог знає? Тому що Бог дивиться на наше серце. Бог дивиться, хто ми є зсередини. Він не дивиться на зовнішні фактори. Він дивиться на те, що є всередині людини. І дуже часто, знаєте, ті люди, які зовні виглядають призначені, я радше так скажу, на засуд, насправді виявляються зовсім іншими людьми. Один мій добрий офіцер, Дмитро, він, коли війна почалася, пройшло там уже два-три місяці, знаєте, ми сиділи з ним, розмовляли якось, і він каже, знаєте, я розчарований в людях. Каже, що таке? Каже, розчарований у цих так званих патріотах, які до війни рвали на собі сорочку і казали, та ми за Україну, ми тут всіх порвемо, як хто прийде. І каже, коли почалася війна, вони перші втекли. І я, каже, дивлюся по контактах, до декого дзвоню, тому що я на них розраховував, вони казали, що підможуть, підтримають. А виявляється, той за кордоном уже десь там, той каже, той десь там сховався, той десь там. Каже, ніхто не хоче. А каже, а мені на допомогу прийшли ті, яких я найбільше не любив. Ті, які я вважав, що вони взагалі ніхто і ніщо. Каже, настільки це все помінялося в моїх очах. Каже, я тепер стараюся не звертати ні на що увагу. Та я говорю про допомогу і чекаю, не чекаю ні від кого. А знаю, що прийде той, хто дійсно цінує. А приходить на допомогу той, хто відкликається на Бога. Бог використовує людей, бо Бог бачить людське серце. Він бачить то серце, яке готове бути відкритим на те, щоб дарувати життя і любов іншим. І Він цих людей використовує. А той, який в собі має заздрість, той, який в собі має гнів і ненависть, Бог ніколи цю людину не використає.
Тому і кажемо, що Богові належить суд, що Бог знає, кого охоронити, оберегти, а кого привести до покарання. А ми, в свою чергу, маємо старатися уникати чинення самосуду. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. <clears throat> Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати, і отримали відповідне покарання за свої злочини. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наша молитовна варта розпочинається о дев'ятій годині Божественною літургією. І я запрошую всіх взяти активну участь в цій літургії, фізично бути присутніми на ній. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!